Ігри вантажівок.
Обережно, вантажівочки. Невже ви не бачили цей дорожній знак?
Який знак?
Великий червоний знак «Стоп». Ми ледь не в'їхали одне в одного. Ви повинні постійно дотримуватись правил дорожнього руху.
Правила? А що це?
Аби їздити по дорозі, треба слідувати правилам. Це допомагає уникнути непотрібних аварій. І я точно знаю, хто може вас навчити. Усі до контрольного пункту. Любі вантажівочки, ваша нова місія – навчитись правилам дорожнього руху.
Б'юся об заклад, що це легко.
Ха, не так швидко. Вдягайте свої шоломи і рушайте у центр міста. Тоні чекає на вас.
Ура!
Чотири, три, два, один. Вантажівочки вперед!
Привіт, вантажівко Тоні.
Привіт, вантажівочки! Ви готові дізнатися усі секрети правил руху?
Так.
Я розробив для вас маршрут. Тому його мета – це прийти до фінішу без аварії.
Це легко.
Три, два, один і поїхали!
Вибивайся вперед.
Агов!
У нас не вийшло. Я не розумію, я їхав швидко.
Алексе, головне не швидкість, а приїхати без аварій. Знаєш, у чому була проблема?
Можливо, ми просто не знали про дорожні знаки.
Саме так. Ви маєте дотримуватися дорожніх знаків. Наприклад, коли бачите знак «Стоп», маєте зупинитися на три секунди, подивитися праворуч, потім ліворуч, побачити, чи ніхто не їде, або зачекати.
Все зрозуміло.
Три, два, один, поїхали!
Дякую, Алексе.
Будь ласка.
Цей знак стоп для мене, тому я й зупиняюсь.
Дякую, Джеремі. Ура!
Ого! А це дуже смішний знак стоп. Але він інший, тому, думаю, я можу їхати далі.
Ей, а я не знаю цього знака. Але ця велика стрілка наче каже мені, що я можу їхати. О, ні! Що нам тепер робити? Ти повинен їхати назад чи я? Який знак був у тебе? Великий червоний круг з білою лінією. А у тебе який? Велика біла стрілка на блакитному фоні.
Це червоне коло означає немає проїзду. Його важливо розуміти, він означає, що цією дорогою рухатися не можна. Тоді як знак з великою білою стрілкою на блакитному фоні означає, що це дорога з одностороннім рухом. Це також важливо знати, воно показує, що дорогою можна рухатися лише в один бік.
Тоді я просто поїду назад. Тому цього разу без помилок. Нам треба слідкувати за блакитним знаком з білою стрілкою. Так, ми швидко впораємося з цим викликом.
Прораховую траєкторію. Поїхали! Гей! Що ти робиш, Лісо? Це ти неправильно їдеш, Алексе. Тоні, допоможи нам, будь ласка. Ми не можемо розібратись.
Алексе та Лісо, на кругу правило досить просте. Знак, який ви щойно проїхали, означає, що ви повинні завжди рухатися за годинниковою стрілкою і знати, хто має право на проїзд. Тепер ваша черга спробувати.
Чудово, ми впорались.
Ми приїхали одночасно. І без аварій.
Майже.
Я радий оголосити, що тепер ви можете водити безпечно.
Браво, вантажівочки! За вашу працю нагороджую вас дорожнім кубком.
Так. І тепер ми завжди будемо їздити правильно.
Українською мовою озвучено студією п'ятнадцять ка три на замовлення.